Четвер, 2 жовтня, це новини коротко. Вітаю. Нікопольщина залишається під вогнем російської артилерії та FPV. Під ударом опинилися райцентр, Покровська та Марганецька громади. Пошкоджені два приватні будинки і газогін. Також окупанти запустили ударні безпілотники по Синельниківщині. Всюди без жертв. Ірпінь та Буча під атакою БПЛА. А напередодні Київщина пережила масований повітряний удар. Безпілотники РФ поцілили по електропідстанції. Через це стався блекаут на Чорнобильській АЕС. Станцію вдалося підключити до мережі тільки через 16 годин, заявили у МАГАТЕ. Яскравий спалах синього кольору, після якого на кілька секунд зникло світло по всій Дніпропетровщині. Офіційно влада не коментувала інцидент, утім в мережі вже з'явились різні теорії, в тому числі про удар російською міжконтинентальною ракетою «Ярс». Ми розпитали експерта, що це було насправді. Субсидії на опалювальний сезон, нові правила банківських переказів і вилучення з обігу дрібних монет. А ще пенсійний фонд вимагає від одержувачів соцвиплат пройти ідентифікацію. Які ще новації чекають українців у жовтні в нашому дайджесті. Йому лише 12, а він уже рекордсмен. Школяр із Дніпра потрапив до Національного реєстру рекордів України. Скільки разів юний силач підняв 8-кілограмову гирю за одну хвилину та чому досягнення могло і не бути? З хлопчиком-рекордсменом поспілкувались наші журналісти. Ці та інші новини не пропустіть. Підписуйтесь на 11.